Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас десяте серпня двадцять п'ятого року. Знаходжусь на посівах сої. Сьогодні у нас буде великий огляд полів. Зараз конкретно на сорті П С два нуль тридцять п'ять знаходимось, яка вже починає потихеньку посихати. Зверху вже зелені листочки стають жовтими, знизу те саме, і до моменту збору врожаю я бачу, що залишається максимум три тижні. Соя П С два нуль тридцять п'ять, хто бачив моє попереднє відео про сою Махоні, в принципі, не набагато краще, можливо, навіть трошки краще візуально, чим, е, соя, е, Махоні. Але ж, знаючи дану сою, знаючи те, що вона, як правило, завжди тріскалася, то в цьому році це буде фінальний посів даної сої. Тут же ж поруч із нашою соєю якраз таки знаходиться і соя Краун. Краун, яку ми в цьому році вперше посіяли. Е, сказати, що сильно вона вражає, я не можу сказати. Вона навіть більш жовтіша, ніж соя П С два нуль тридцять п'ять, хоча там по показниках, по-моєму, вона мала бути трошки пізніша. Ну, не суть. Е, висновки які? Бездощове літо, десь близько сімдесяти днів не було жодного міліметра дощу, не було продуктивних дощів. Ну і результат ми бачимо. Соя в нас, ну як сказати, не то що запечена, погано її однозначно, тому що е, не було дощів в той момент, коли він був треба. Ось буквально протягом минулого тижня пройшло два дощі, і такі десь міліметрів під сімдесят, мабуть, чи вісімдесят, може навіть. Але ж, що ж уже для цієї сої той дощ, як вона вже посихає, вона свою вегетацію вже закінчила і вона вже просто висихає. Тому, не знаю, це також один із сортів, який я планував залишати собі на посів на наступний рік. Побачимо, звісно, що вона дасть. Великого потенціалу я в її також не бачу. І знову ж таки питання залишається відкрите, що сіяти в наступному році. Мабуть, треба буде зробити відео і поділитись своїми думками.
І ось тут у нас е, поруч із соняшником, коли я проходив, у нас соя була вже посіяна, а соняшник трошки пізніше сіяний. І коли я проходив е, по цьому, по соняшнику ґрунтовим, соя лежала вже десь близько тижня в землі. І ось тут буквально прям видно метрів два-три. Тут крило виступило, і я вирішив, ну, все-таки накрити е, ґрунтовим також і, ну, шматочок, таку смужку е, цієї сої, ось поруч із соняшником. То що я хочу сказати, тут соя набагато краща, вона рідша, вона була геть рідесенька. І я думав, можливо, її прийдеться і передіскувати, але я її залишив як є. І тут прям соя набагато краща. Тут гарні кущі. Тут є нормально нав'язано, ну, кількість бобів. І таких кущів вони, ну, майже всі. То ось буквально скільки тут метр, два, три. Три метри, мабуть. Далі вже тут ґрунтового не було. Сказати, що, до прикладу, соя дана стояла в бур'яні, ми її невчасно побризкали. Ні, ми все вчасно зробили, бур'ян тільки почав вилазити, ми його зразу приструнили. Забур'яненості не було. Чому? Я думаю, в тому, що все-таки тут густіше, тому що тут частково, мабуть, прихватив ґрунтовий, може вже було пророща, е- пророщі боби і, мабуть, прихватив. І воно прорідило її. І я ж кажу, ось тут такі от результати по сої. Висновок який? Висновок простий. Той, що не треба густить, все просто. Тут загущено, тут нема ні зросту, ні росту, ні стрючків. Тут де рідше, ну от, от такі от кущі. Я навіть не знаю, як його показати. Дивіться. Набраті. Да, є по два, по дві бобинки, є по три, є і по чотири. Але це ж кущ. І ось для прикладу середньостатистичний, ну тут де немає, тут де не попав ґрунтовий, і де загущено. Теж щось є, але все на два бобика в основному, і ріст набагато менший, як, якби показово і візуально видно. Тому вже один висновок зроблений для себе. Це те, що, е, це те, що не треба густити. Де ось проріджено воно, то воно і щось набралось. Хоча з такими от пустотами, хто його зна, побачимо. Пройти на цю жатку на одну і подивитися, що воно дасть, то в принципі тоді вже треба буде робити висновки. Але густі посіви, мабуть, це не хорошо. Далі соняшник. Соняшник у нас тут Лімагрейн.
Е, соняшник тут якраз таки десь приблизно, ну скільки тут, мабуть, гектара, гектар може, чи скільки, я не пам'ятаю. Я залишав необроблений е, цим е, Sunlips. Мене дуже просили люди показати різницю між Sunlips і без Sunlips. Ну, я показую. Крайній рядок не беру до уваги, беру ось уже наступні рядки. Ну, така ось шапочка. Тут у нас трохи і побомбила е, гусінь, частково трошки напала, наче не було, не було, а потім вона різко взялася. То шапочки ось, ну, такі ось на ладоньку, такі ось приблизно, трошки більші, трошки менші. І не відходя від каси, зараз покажу, отак, приблизно, наскільки я пам'ятаю, по-моєму, чи на оприскувача тут робив, чи на, чи на два оприскувача. От не пригадаю. Але зараз метрів тридцять відійду, для того, щоб було якби різниця. Хоча, мені кажеться, я вже бачу різницю. Ось приблизно десь на один оприскувач чи на два я одійшов. І ось соняшник уже із внесенням Sunlips. Більші кошики. Ділянка одна. Тобто не треба казати, що там щось показую друге там, чи щось не то. Ділянка одна і показую все як є. Що тут, що тут у нас працює непогано е- гусінь, попід'їдала листки ось такі. Але по кошиках я бачу відмінність. Відмінність все-таки якраз таки в сторону е- там, де є внесення Sunlips. Не рекламую, кожен дивиться хай для себе, але візуально я бачу те, що Sunlips працює. Кошики набагато більші. І це не по одному кошику я показую, ось вони всі йдуть підряд. Бачите, кошики потужніші, більші і краще виконані. Ось так от. І вертаюся, зараз покажу тут, де точної межі я не можу сказати. Ну, от десь отак, мабуть, приблизно. І показую кошики, які ось отут без внесення Sunlips. Ось вам кошик, кошик, кошик. Набагато менший. Відсотків, мабуть, на двадцять, на двадцять п'ять кошик менший. Тому, хто що думає, то таке вже діло. Я надіюсь, що моє відео для когось буде корисне і хтось зробить правильні висновки. Для себе висновки я зробив, що препарат Sunlips, хто б там що не казав, свята водичка чи не свята, але вона працює.
На даній ділянці точно я знаю, що ось одна, один масив. Я піднявся буквально на двадцять-двадцять п'ять метрів вище, де я точно знаю, що я пропрацював даним препаратом, і кошики на порядок більші. Тут, ну, таке собі. Показую підряд, щоб не казали, що вибираю менші. Не вибираю менші, показую всі підряд. Да, є ось, наприклад, оцей трошки кращий. Але це одиночний. А там вони всі отакі більші. А тут вони всі, ну, ось такі, поменші. Тому дивіться, друзі. Я, в принципі, також не сильно вірив в так звану святу водичку. Але що-що, вона працює. Єдине, що тут краще, це крайній рядок. Я не знаю, чому він кращий. От тут якраз крайній рядок такий, як отам уже всередині, де почалася обробка е, Sunlips. Тобто тут, скоріше за все, просто краєвий ефект. І тут нема конкуренції. Соя тут не затіняє, не тяне, а соняшник тут на крайньому рядку кращий. А вже от далі, то ви вже бачите, який діаметр на порядок менший. Тому так, е, ну що, соняшник також посихає потихеньку. Також скоро жнива, ну, соя, соя скоро вже геть, я думаю, два-три тижні, в залежності від погоди. Соняшник ще орієнтовно місяць, я думаю, і також уже, тому <clears throat> вже скоро жнива, більше цікавих відео, більше інформації про результати, про цей двадцять п'ятий рік. Знову ж таки, повторююсь, важкий, дурний і нічим не кращий за двадцять четвертий рік. Тому що соя така ж плюс-мінус, може трошки краще, але ж знову ж таки бункер то все покаже. Е, так що якось так. Все, друзі, е, підписуйтесь, коментуйте. В принципі, все, що хотів, показав. Ну, ще, може, на кукурузу заїду. І заїду, може, на дальні ділянки показати, е, який соняшник у нас там. І так, друзі, заїхав я також на кукурузу. Хто пам'ятає, відео тижня три тому назад я скидав. Е, кукуруза, яка була скрутилася. Пройшли ці дощі, два, два дощі тиждень назад. Зрозуміло, що вже шкода завдана кукурузі, що, е, що, що особливо цей дощ також ні на що не повпливав. Качанчики якісь є, невеличкі, звісно.
Але щось є. Побачимо, що буде. Тобто дощі дали їй змогу назад розкрутитися. Е, трошки, мабуть, ще потягнула вона вологу в себе. І, можливо, трошки якраз кращий результат тут буде, чим мався бути. Тому що на, конкретно на цьому городі, то тут кукуруза була скручена. Ну, відео в мене є на каналі, там тритижневої давності, то хто не бачив, той, в принципі, може подивитися. Очікувати тут якихось суперврожаїв не варто. Кукуруза, ну, слабенький качанчик, ще й зверху ось він хворий, якась, якась цвіль, щось таке наподобі. Подивимося, що тут. Тут таке саме. Трошки, трошки хвора кукуруза, ну нічого. Ми її вже нічого не зможемо зробити, нічим її не зарадимо. Яка буде, така й буде. Е, дякую, дякуючи Богу, що хоч цей дощ пройшов, вона хоч трошки розвернулася, бо, я думаю, і цих качанів не було б тут. Так що такі от справи. Все, друзі, їдемо далі. Так, друзі, зараз знаходимося на одній з ділянок соняшника. Е, соняшник вже починає посихати, навіть ось вже зірочки посихають із шапки. Тобто умовний місяць, я думаю, плюс-мінус там п'ять днів. І, знову ж таки, в залежності від температури. І ми будемо молотити наш вже соняшник. В цьому році, знову ж таки, сіяв чотири вісім штук і, скоріш за все, я його пригустив. Чому пригустив? Тому що ось у нас є діляночка, де тут зупинився оприскувач, і з оприскувача, ну, коротше, воно тут чи вилилося, і тут такий ось квадратик, напевно, та скільки, напевно, шість на шість десь отакий його. І тут повністю від ґрунтового згорів соняшник, ну, тобто де-не-де. Поставлялися ось такі корзинки завбільшки, я не знаю, як, як, як дві голови мої, ну то таке, не про то. Е, підемось трошки далі, де тут ще видно оприскувач чи прокапував, чи не прокапував. І ось де заріджений соняшник, то тут шапки, ну, на порядок кращі і більші. Густини немає, але я думаю, самою масою шапки е, буде показник кращий. Ну, хоча ось якщо брати на рядку, то на рядку наче теж байдуже. Трошки все-таки до нас дісталася е, гусінь. Гусінь у нас в основному побила листки.
Шапки, ну, наче ніде-не-де є, але якраз таки по самому центру, тобто там, де ще насіння було не сформовано і молодше. Тобто по краях, де основна маса, то тут все чітко, все, все налито, все є. Трошки шкоди завдала, але не критичної. Знову ж таки, пройшов такий дощ із дуже великим вітром, і я дуже переживав якраз таки за те, чи не положе соняшник на землю, бо бачив різні відео і бачив ситуацію, то в принципі нас це обійшло, минулося. Та й слава Богу. Отакі от маємо результати. Це у нас тут одна з найменших діляночок невеличка. І соняшник, ну, більш-менш. Соняшник у нас на всіх ділянках в цьому році посіяний Лімагрен п'ятдесят вісім шістсот тридцять. Е, не знаю, поки що щось рано говорити про його. Потенціал якийсь є, зрозуміло, що є. Що він буде показувати через комбайн чи після бункера, ну це вже, це вже ми побачимо тільки у жнива. Знову ж таки, рік складний. Якщо ми зберемо дві тони врожаю, ну, можна, звісно, більше, але мінімум дві тони я вже буду задоволений. Тому, тому так, чекаємо ще місяць і вже будемо знати результати. Їдемо далі. Так, друзі, під'їхав на чергову ділянку. Соняшник все той же. Такі от шапочки маємо. В один день чи, чи в два дні сіяний, по-моєму, з різницею. Ні, в один день. Спочатку там, по-моєму, посіяв, потім тут посіяв. Е, соняшник Лімагрейн. Ось така якраз таки густина в його правильна. Тут ніде оприскувач не зупинявся, ніде нічого не випалив. І ось такий якраз це найбільш адекватна ділянка для показу, який соняшник є. Ну, тобто це така основна маса його. Краї от посадки гірші, з тої сторони краї кращі, а от середина якраз таки отака. Соняшник, та байдуже, він, подивимося, як він набрався чи не набрався. Ну, середина он ще де-не-де біленька є. Може ще й набереться, враховуючи те, що дощ пройшов. Такий от фон загальний в його. Е, трошки грязнуватий, я його в минулих відео показував. Вон берізка є, де-не-де, лобода якась пролазить. Ну, вже нічого з ним не зробиш, через місяць жнива, тому вже буде як буде. <clears throat> Соняшник сам по собі він невисокий. Ну, от в такому от вигляді він зараз мені десь орієнтовно по груди, тобто десь півтора метра гарантовано його є. І І що? Є у нас і результати по. Е, ось покажу якраз таки результати по совки чи по гусіні, хто як називає її, чи це дві різновидності. Ну, не факт, не, не суть. Е, є трошки і це попід'їдало, знову ж таки, як не спека, то, то посуха, як не посуха, то е, гусінь, як не гусінь, то саранча. Ну, коротше, купа всякої, всякого непотребу в цьому році, який мав би, в принципі, компенсувати минулий рік. Такий був важкий, особливо той, хто вклався і зробив ставку на сою. Ну, воно якось трошки не виходить. Але тримаємося і маємо те, що маємо, і дякуємо Богу і за це. Ось такий от соняшничок посихає. Мене це вже радує. Не хочу, щоб він затягнувся туди. У нас же ж теж нема-нема і грім з неба. Вересень може задощиться там, ну, як, як завжди, все впоперек життя. То хочеться, щоб він швидше вже дійшов, змолотить його, вкинуть в склад чи продать, то вже таке буде. Дивитися по ситуації і вже спокійною, як то кажуть, душою готувати поле під наступний посівну.